Ну, творчих людей. Все. Нам пощастило, до нас в колектив погодився прийти Василь Іванович на роботу. І а в бібліотеці є що робити, повірте. Тому що бібліотечна справа – це робота з людьми, з масою інформації, з книжками, з різними носіями інформації. І тому ви потрібні нам. До речі, ми працюємо в цьому залі, вивчаємо літературний процес, сьогоднішній літературний процес України, тому що ми готуємо бібліотечних працівників, які потім несуть все це в тисячі людей. Адже бібліотеки, якими ми є науково-методичний центр, їх дев'яносто публічних бібліотек, які працюють з дорослим населенням. І тому Василь Іванович сьогодні всіх нас готує, щоб ми були готові працювати з такою широкою аудиторією і нести наше українське слово до тисячі читачів. Адже послугами цих бібліотек користується понад півмільйона киян. І це настільки цікаво, настільки потрібно. І це такі можливості впливу, впливу на формування людей, на допомогу їм в освіті. І все, що всього. Василь Іванович, ми вам дуже вдячні. Хай поклянеться, що він буде довго працювати в бібліотеці.
Разом з вами.
А.